Хлопцям сказали, що я двісті, а я через два місяці повернувся. То були дуже здивовані.
Доброго дня, шановні земляки, свято тих, хто сьогодні захищає нашу Україну. Як вас звати? На- на- Назвіть це повністю.
Лазоренко Владислав Валерійович.
А звідки ви?
Родом я сам з Харкова, але більшу частину життя я прожив в місті Ніжин Чернігівської області.
Ясно.
Останні чотири роки я живу в Броварах.
Отакое, скільки вам років?
тридцять три повних.
Повних тридцять три роки, і ви із цих тридцяти трьох років на війні скільки років?
З першого дня повномасштабної.
Доброволець?
Да.
А пішли з-під Києва?
Е, ні, спочатку це Ніжинський район, ну тобто Ніжинський ер те це ка спочатку був, потім попав разом з атошниками в групу ге ше ер Ніжинського району.
Угу.
Були бойові дії, це група швидкого реагування.
ГШР це що?
Тобто ми виїжджали туди, де, ну, сповіщали, що йде колона, виїжджали на зупинення. Ну, особливо це були напрямки Прилуцькі, де траса Суми-Київ, тобто велика дорога.
Угу.
Конкретно в нас була задача яка? От першочергово, коли йшли колони, так як ми були місцеві, я мисливець, да, тобто в тих краях я знав кожну стежку, і ми вивозили командира мінометної батареї, і там ще якась київська бригада, я навіть не скажу, яка артилерістів була. Ми їх провозили до місць, де вони проходили, і хлопці коригували свої, свою зброю, свої пушки і розбивали, а ми вже до, дочищали, як то кажуть, що, що залишалося.
Угу.
Ну вони так працювали, що там уже не було що дочищати, колони розбивали вщент.
Ви зараз... Зброя була?
Е,
Та, якою розбивати колони вщент. Початок війни.
вже на третій день повномасштабки в нас було триста двадцятих міномета і були пушки. Особисто я їх не бачив, я бачив тільки, як вони стріляли. Але арти хватало, танки були у нас, у нас було чотири танка.
Це був початок війни, зараз ви маєте військову професію.
Е, ну, наразі я, коли служив в частині, я був оператор дрона, аеророзвідник. Багато хто думає, що оператори дронів знаходяться десь далеко в тилу, але ну, просто щоб ви розуміли, самий популярний дрон Mavic, да, у нього максимальна дальність при всіх е, благоприятних умовах це сім кілометрів. Це так, долетів, хвилину завіз і можна, і вже треба вертатись назад. Але це в теплічних умовах.
Це весільні дрони.
Да, в житті такого нема. В житті оператор знаходиться, е, ну, найближче особисто в мене було від ворожих позицій, від перших, це п'ятсот метрів.
М.
Тобто найдальше це три кілометри, ну, якщо брати по роботі. Тобто сказати, що оператор дрона це там прям людина, яка живе захищена всім, ні.
Захищена, да? <laughs> Ні.
Тим більше, якщо Ворог помічає позицію, точку, откуда працюють оператори, намагаються знищити усім, чим є. Тобто вони не шкодують арти взагалі для цього.
А вам от через Mavic, Mavic це, ну я його назвав весільний дрон, це ті, ті дрони китайські, з допомогою яких весілля знімали, заходи, журналістам вони найбільш знайомі, ці дрони якраз. Через нього ж можна бачити обличчя ворога, можна бачити.
Звичайно, звичайно.
От ви бачили їх обличчя, це нормальні люди? От.
Ну, я їх бачив не тільки через дрон, бо я починав служити в звичайній піхоті. Це після першого поранення я вже перевчився і став оператором, бо у мене були обмеження по стану здоров'я і довелось там петлять, щоб далі служити.
Петлять, щоб служити?
Да.
Не навпаки?
Ні. Так само я дуже багато хлопців знаю, які після поранення прагнуть повернутися і поверталися в частини і продовжували служити.
Да. Я багато таких знаю.
Тому хто каже, що там хлопці не мотивовані, да блін, дуже мотивовані хлопці, особливо ті, які бачили на власні очі, що відбувається. І
І який він з, в ближньому бою, отой наш ворог, отой фанатичний, якому платять скажені зарплати, якого мотивують грошима найбільше, я так розумію. Ну і пропаганда свою роботу робить.
воюють вони добре, вони вчаться, знову ж таки, були на різних напрямках і стикалися як із Вагнером, були стички, коли з, я так розумію, регулярна їхня армія чи хтось, ну це зовсім, зовсім інший рівень.
Відрізнялись вагнерівці від регулярної?
Ду- дуже, дуже. Вагнер давив кількістю, можна казати.
Де ви були? Я такі чую назви, де ви взагалі встигли в такому віці побувати?
Ну, починав на Чернігівщині, да, з двадцять четвертого травня двадцять другого року, коли там все вже закінчилося і все заспокоїлось на Чернігівщині, нам, мене перекинули на схід.
Це я почув далі.
Я попав в п'ятдесят четверту бригаду.
І де ви були?
Сіверськ, е, Бахмут, оцей проміжок між Сіверськом і Бахмутом.
Нічого собі. Були поранення, я так почув уже, да.
М, да, було одне тяжке поранення і одне легке.
Тяжке поранення давно?
восьмого серпня двадцять другого року.
І після того ви повернулися. Пропетляли, щоб повернутися в армію. Звучить круто.
Ну, пропетляв, да.
<laughs>
Я просто декілька разів проходив військово-лікарську комісію, і кожен раз я просто забирав оттуда певні довідки, щоб все-таки мені поставили придатного. Було складно, але на перший раз все вийшло.
Я, я в захваті від таких, як ви, людей. Мотивація грошима для російського воїна, от Сережа Косухін, недавно я робив з ним інтерв'ю, він сказав таку фразу, я вам її вже озвучував, що вони йдуть убивати наших дітей, щоб прогодувати своїх. Мотивація грошима в їхніх воїнів дуже серйозна. А у наших яка мотивація? Тому що ті сто тисяч, які вони отримують на передовій, вони залишають на передовій, в крайньому випадку в магазині біля передової, на базах <laughs> трошки далі від передової. Ремонти машин. Це я от гуринівський опит у нас тут. От я робив ефіри, потім їх швидко знімав, тому що командир, щоб не розсердився, що воїн, На своїй машині поїхав, а потім за свої гроші ще й ремонтував, і собирали там селом кошти на це.
Так це.
І зібрали і відремонтували. Такого дуже багато. Село Довжик, Золочівська громада, шість автомобілів вже придбало за кошти людей для хлопців. Уявляєте, село, село, звичайне село, сто тисяч, серйозні гроші для солдата на передовій.
Я скажу, що це несправедливі гроші, несправедлива оплата тому, хто сидить зараз двадцять чотири на сім в окопі. Якщо я вже казав вам, да, і що якщо взяти ці сто тисяч, а, по-перше, щоб отримати сто тисяч, ти маєш відбути а, тридцять днів в окопі, що нереально.
Mm.
Ну, ти фізично не витримаєш просто-напросто. А, тому там виплачують еквівалент а, тим дням, скільки ти відбув на позиціях.
Воно хоч мінімалка виходить в день? Ну, за день, якщо за добу посчитати. Ну, в результаті.
Ну, м- ну, дивіться, зарплатня у військовослужбовця, беремо базову е, грошове забезпечення, яке називається, це двадцять тисяч гривень. Це те, що військовослужбовець отримує, ну, при любих розкладах.
Mm.
Е, далі, якщо він знаходиться на виконанні бойового завдання, тобто навіть в зоні бойових дій, це водій, вони отримують тридцять тисяч військової премії. Тобто це те, що йде обов'язково. І вже е, відсоток від сімдесяти тисяч, ну всі кажуть сто, але насправді це сімдесят тисяч.
Mm.
Е, В залежності від того, скільки днів відбув, тобто, от, грубо, там, скільки у нас виходить, трохи більше двох тисяч е, доба. От відбув десять діб, значить там десь двадцять дві тисячі плюс тобі. От загал, загалом отримаєш е, біля сімдесяти п'яти тисяч. Ну і далі, як ви казали, скинутись на ремонт авто, для того, щоб тобі привезли.
Заправити авто.
Стосовно далі, куди витрачаються гроші? Амуніція. Я вже казав, що ну, по собі, по хлопцям, от коли ми заходили, зима, минула зима, це кожен вихід — це куртка. Її по-любому порвеш, посіче.
Сходив і куртки нема, да?
Да, куртка для військових, ну, при мінімальних розкладах це чотири-п'ять тисяч зараз. От кожен, кожні там три тижні тобі потрібна нова куртка.
Це, це питання до того, куди поділась зимова форма, да, от куди вона поділась.
Волонтери допомагають дуже сильно.
Та чотири рази одів і, і вже викинув, і вже давай нову. Ви якось спокійно про це розповідаєте, і я не відчуваю, що ви скаржитесь. Ви то пропетляли не просто так, щоб стати знову захищати батьківщину.
Так а на що скаржиться?
Зараз ви кажете, що сто тисяч, в принципі, не гроші, але все рівно йдете воювати. Чому ви йдете воювати? Це невигідно, це страшно, це шкідливо для здоров'я, а ви йдете.
Ну, я задам питання вам, да? А коли почалась повномасштабна війна і пішли всі воювати, а, тоді хтось думав про гроші?
Тоді ми здивували весь світ тим, якими ми є. Але зараз, зараз війна йде, ми вчимося воювати.
І ви все рівно йдете в військо, у вас забезпечення не найкраще в світі, але ви не хочете.
Вчимося, да, і... Але воно не найгірше.
Дістають.
Звісно, у нас є найкрутіші в світі волонтери, які достануть тобі, я не знаю, від резини на авто до, якщо там сильно надо, і дрони, і камікадзе, і танк притягнуть, якщо надо. На якісь ми скидались, купляли самостійно дрони, бо треба було. Якісь нам надавали з благодійних фондів. Але більшу частину техніки, дронів, антен для них і так далі, це все дістають волонтери, відкриваючи збори, і це всі ті, ну, всі, всі ті люди, які сидять в тилу, да, і кажуть, ми воїни економічного фронту. От на них і тримається волонтерська діяльність, тому що вони донатять.
То виходить так, що і на сьогоднішній день без волонтерів не обійти. Знаєте, я зараз пригадую свого товариша Олександра Олексійовича Скорика, який вже, може, дві сотні машин на фронт відправив. Недавно я робив з ним інтерв'ю, він сказав несподівані для мене речі, що військова служба перетворюється на звичайну, але дуже важку і ризиковану роботу. Потрібні відпустки, потрібне гідне утримання, тобто зарплати, потрібний соціальний захист. І тоді у нас не буде проблем з мобілізацією, коли люди побачать ставлення держави до своїх захисників. Тоді не буде проблем із мобілізацією, будуть йти мотивовані люди, будуть йти професійні люди і е, нарешті ті, хто сьогодні вже на фронті були давно, от відпочинуть. Як ви вважаєте, ця думка має право жити?
Звісно, має, так має бути, тому що, <laughs> як ми з вами балакали, да, чому немає чергу військкомати? Чому люди не рвуться? Тому що, ну, а, як ми вже говорили, немає гідної зарплати, тобто, я ж говорю, якщо взяти сьогодні доставщика в Києві, він заробляє свободно тридцять тисяч на місяць, не ризикуючи життям. І військовослужбовець, який знаходиться, хай не в зоні бойових, да, але він несе військову службу в прикордонній зоні і отримує двадцять тисяч гривень. Ну, якось не дуже чесно. Ми з хлопцями багато сміялись, було б добре, аби був вахтовий метод. Місяць працюєш, два тижні вдома.
Ой, класно.
То це насправді дуже сильно розгружало, в першу чергу, морально. Всі хлопці прагнуть нашої перемоги, тобто і от тільки цей момент дозволить тим, хто з першого дня, добровольці, хоча їх вже дуже мало залишилося, тільки після нашої повної перемоги, от тільки тоді розслабитись і повернутись додому. У мене є друг Славік, позивний Кірка, прізвище не пам'ятаю, йому відірвало ногу.
М.
Він наступив на ліпісток. Хлопець зараз пройшов лікування, Тяжка була операція, бо реампутацію ми робили. І він зараз повертається в бригаду і буде продовжувати воювати. І таких людей багато.
Скажіть, от за цей час, що йде повномасштабне вторгнення, якісний склад війська змінився, на ваш погляд? Бо ви бачите різні зрізи війська.
Ну, однозначно, якість військовослужбовців підвищилась, тому що за два роки вже навчились. Навіть той, хто не хотів, вже навчився.
Дуже хочеться запитати, у вас є дружина, діти?
Єсть, у мене діти і дружина.
А скільки дітей?
Двоє рідних і двоє прийомних, скажімо так.
Ви їх бачите, родину свою бачите часто?
Ну, молодших дітей дуже давно не бачив вже, вже більше року.
Якби ви їх бачили, то вам би було легше на душі і легше воювати було, що там запитувати.
Так, звісно. Ну, для мене найголовніше то, що...
Вахтенний метод – це класно, довгострокові відпустки – це дуже правильно, ротації – дуже правильно. Але щоб були ротації, щоб були люди, які готові прийти вам на зміну, потрібні певні зміни в самому війську, правильно, ставлення до військових. Насправді у нас, от Золочівщина, коли я перебуваю тут, я бачу прифронтову територію, де військових шанують, поважають, розуміють.
Я скажу так, да, коли приїжджаєш там до Києва, трошки накриває, коли бачиш е, пофігізм цей. Але це буквально якась перша, друга доба. В Києві, е, от я був у відпустці, їздив у Вінницю, да всі люди привітні. Якщо вони там дізнаються, що ти військовий, пригостять кавою якимись там моментами, з тебе ніхто не візьме грошей, е, тебе підвезуть. Скільки разів у нас було таке, що просто людина зупинялася серед дороги, каже, хлопці, ви там що? Ми кажемо, та ми там добираємося. Людині взагалі в іншу сторону вона підвозить. І це неодноразово було.
Горя ви бачили дуже багато, як розумію, да? Смерті, поранення, обірвані долі.
Ну, смерті бачили, да.
От ставлення до Нового року.
Е,
Як, як ви вважаєте, потрібні ялинки по Україні, потрібні такі заходи святкові?
однозначно ні. Ну, якщо ви хочете, ви можете вдома собі поставити тихенько і зустрічати Новий рік. А стосовно державних грошей, які будуть виділятися на все це, ну, ці гроші потрібні хлопцям.
Знаєте, я вже як журналіст зіштовхнувся з таким парадоксом. Дивіться, відремонтували дорогу, погано, що відремонтували, всі гроші на З С У, я згоден повністю. Не відремонтували дорогу, сьогодні поїду, мабуть, робити сюжет у Золочеві. Чому не відремонтували дорогу, проїхати по ній неможливо. От я, знаючи своїх земляків, вже упереджую, що наступний рік, коли кошти із розвитку будуть витрачатися тільки на заробітні плати і тільки для З С У, будуть скарги про невідремонтовані тротуари, дороги і тим більше. Як ви вважаєте, всі гроші для З С У – це правильно?
Ні, неправильно. Тобто, давайте так, у нас є військо, да, є армія, Збройні сили, І левову долю треба приділяти на армію, на її забезпечення. Але якщо ми не будемо підтримувати порядок в своїй країні, нічого доброго не буде. Треба грамотно розподіляти гроші. Тобто не можна казати, що все треба кидати в один котел.
Якщо буде піднято зарплату, на ваш погляд, збільшиться кількість людей, які будуть йти на контракт?
Однозначно так.
Ясно. І свято все-таки хочеться все рівно залиш... залишити, якби в спогадах наше інтерв'ю таке, як радісне, тому що свято ваше. Свято тих, хто сьогодні по-справжньому захищає нашу Україну. Свято волонтерів, свято військових, свято багатьох і багатьох людей. Я навіть вважаю свято родин, представники яких сьогодні воюють. Я...
Да, ми за них, я вас переб'ю, вибачте. До речі, я думав, як вставити цей момент, що ми говоримо лише за військовослужбовців, чіпляємо трохи волонтерів, але треба згадати і родини тих, в яких хлопці е, воюють. Бо це так само воїни, які на нервовому фронті вони дуже багато переживають, коли буває тижнями хлопці не можуть вийти на зв'язок. І були, на жаль, випадки, коли родинам вже телефонували, що вже немає, а через тиждень він з'являється на зв'язку.
Як можна таке пережити?
Ну, ну особисто, особисто за, особисто за себе можу сказати, що благо, що я не залишав контакти своїх рідних, номера телефонів, щоб в разі чого подзвонили.
Родини, які таке пережили, вони вже герої.
Е, але з хлопцями вийшло так, що в минулому році, коли мене поранило перший раз, хлопцям сказали, що я двісті, а я через два місяці повернувся. То були дуже здивовані.
У вас позивний який?
А, монах.
А чого?
Мене хлопці так прозвали. У мене спочатку був позивний папараці, поки я був на Чернігівщині, бо постійно був з камерою. А вже коли перекинувся на схід, то тут прозвали монахом.
Бойові побратими, друзі, дружба на війні. Це святе, і чи є у вас друзі, багато їх?
Всі солдати, ну от більше слова не друг, більше побратим. Тут е, кожен готовий друг за дружку заступитися і розділити з ним тяготи, да, несення військової служби. Друг – це про цивільне, побратим – це все-таки про солдатів.
М.
І сказати, що їх стає більше, ну, я не можу, тому що кожен день втрачаємо хлопців, на жаль.
Багато випадків, коли побратими відривають руками засипаних після обстрілів, тих, кого вважали вбитими. Я вже знімав декілька сюжетів подібних. Бувало у вас такі випадки?
Ну, особисто в мене не було, щоб откапувало.
Лізе під постріли, витягує.
Я, я, я знаю хлопці, якого відкапували. Ну, у мене ситуація була така, що після мого поранення, після того, як всі відійшли, нас залишилось двоє. Я і е, Гена Пархоменко, в нього позивний батя був. Нас важко поранило, і Ми вже не могли е, самотужки дістатися. Е, евакуація не могла забрати нас. Тобто нам біля чотирьох кілометрів треба було виходити пішки.
Mm.
Я всіх, кого міг, відправив, хто були ходячі, щоб вони пішли. А ми вдвох залишились, бо вже не було сил іти. У мене була пробита голова і повністю розбита спина вся. Я не знаю, скільки ми там були, там тридцять-сорок хвилин. Я, я не знаю, скільки по часу ми були вже вдвох на позиціях. І за нами повернувся, от ви кажете, побратим, який був готовий віддати своє життя. Це Андрій, з Городні хлопець. Він на «Жигулях» залетів на позицію, і він допоміг, і він нас витяг. Тобто він просто під обстрілом, під мінометним приїхав. От вам, як ви кажете, козак, який був готовий віддати своє життя за інших. Якби не він, ми б з вами сьогодні не розмовляли.
Традиції залишаються історичні. Українці особлива нація, що б ти не казав.
Це так, однозначно.
Дякую вам за цю розмову відверто. Дякую слухачам, глядачам, які подивляться все це. Дуже складно знімати такі кадри, перехоплюють емоції, але я бачу перед собою справжнього героя. Вітаю вас з вашим святом. Вітаю всіх тих, хто сьогодні захищає Україну.
Дякую.
І хай буде ваше майбутнє щасливим. І саме головне, хай буде щасливим майбутнє ваших дітей.
Та в нас все буде добре. Слава Україні!
Все буде Україна. Героям слава! До нових зустрічей. З вами була газета «Зоря», я Мирошник Василь Савич і наш вісник Богодухівщини. До нових зустрічей.